Ковток свіжого повітря – мрія для жінки-інваліда, яка мешкає у старому будинку на вулиці Макарова. Гілки величезних дерев заважають їй вийти на балкон. Велетні не дають спокійно спати і мешканцям інших будинків.
Великі гілки висять на проводах, стукають у вікна та забивають димоходи. Не один рік люди ходили по різних інстанціях, але вирішення проблеми прийшло тільки після звернення до депутата Ігоря Циркіна.
Тетяна Володимирівна – інвалід першої групи з дитинства. Мешкає з неповнолітньою донькою. По квартирі жінка пересувається на силу. Вихід на вулицю – розкіш, яку вона може дозволити собі максимум раз на тиждень. Адже з другого поверху на візку самостійно спуститися неможливо. Альтернатива – подихати повітрям на балконі. Та навіть це нехитре задоволення довгий час їй було недоступне. Над балконом нависали величезні аварійні гілки.
Они могли упасть на угол нашего дома, также угол балкона. Было страшно, конечно, выходить, потому что все могло быть. А поскольку я уже когда дождь пройдет или еще хуже, когда начинается снег, я могу выйти только на балкон.
Велетні акації, яким уже як мінімум років по 70, та їх могутні гілки – давній головний біль всіх мешканців. Страждали від них і сусіди.
На проводах лежат, они на кровлях, и они вот на дымоходе лежат. Когда идет дождь, когда ветер, ветки эти бьют по дымоходам, и вот такие кирпичи. А тут дети гуляют маленькие.
Не знаешь, когда этот кирпич упадет. Нам надо, чтобы спилили.
Допомогу шукали довго та всюди, але марно. Уже зневірившись, люди звернулися до депутата Ігоря Циркіна. За декілька днів приїхала бригада міськзеленбуду. У дворі закипіла робота. Спилені гілки утилізують прямо на місці за допомогою спеціальної дробильної техніки.
За счет этой машины мы вывезем все эти ветки, которые будут спилены.
Мешканці, позбавлені небезпеки, не приховують емоцій.
Мы очень благодарны Игорю Марковичу. Он нам так вот, ну, оказал быстро содействие.
Та найбільше радіє Тетяна Володимирівна. Тепер свіже повітря для неї знов доступне.
Теперь я могу выйти на балкон смело, но что знаю, что дерево не упадет на меня.
Аби переконатися, що проблему жінки вирішено, Ігор Циркін завітав до неї особисто.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как у вас дела? Присаживайтесь. Я так понимаю, вам удобнее будет присесть.
Спасибо вам сделано. Хотя бы нет опасности мне выйти на балкон.
Разом із Тетяною Володимирівною він вийшов на балкон, на власні очі побачив – перешкоду ліквідовано.
Сейчас уже на балкон выйти можно, да, я так понимаю?
Нет, я пользовалась.
Усі спилені гілки утилізували та вивезли. У цьому дворі тепер чисто та безпечно. Ірина Долгопола, Віталій Правдивий.